А що ви щось продавали чи що?
Ні.
А що це ви їдете з такою тачечкою?
Ну, їду держати маленьку.
Як сумка у вас, ви туди все складаєте? А я їду, дивлюсь, ви йдете, щось везете, думаю, може там що продаєте, так купив би у вас.
Нічого я не продаю, наоборот купляю.
А що купляли?
Ну, що купляю? Ну, то хліб беру, то е, якусь овочі дешевше, як там форіс собі. Що-небудь таке.
А як вас звати?
Валя.
А мене Данило. Приємно познайомитись.
Данилася.
Скільки вам років? Ви так швидко йшли, як спортсмен, спортсменка.
Да, прямо швидко. Ну, скільки вже, скільки мені? вісімдесят шість.
вісімдесят шість років? Ну, я хочу сказати, ви дуже гарно так рухаєтесь.
Ну, треба рухатися, мені кардіолог сказала, що ходити треба, а ще каже, була з коляски, ні на чотирьох. От, ходити треба.
Рух – це життя, так?
Казала, що рухатися треба.
А де ви працювали?
В лабораторії.
О, хімія.
Хімія, да. Хімія вредна була, хоч і в лабораторії. Ну, а як уже чоловіка не стало, помер, це вже його сорок сім років нема.
Нема сорок сім років, ви сама?
Ну, сама Богу молюся.
Ну, це так, слава Богу. Оце у вас, я так розумію, це ви сюди поклали там і поїхали з нею, там що потрібно купляти, просто щоб сумки не тягнути, ви з тачкою.
Мені з тачкою зручніше. Я що за неї держуся, і вона їде потихеньку, а я, а я за нею.
Ну, ви не проти, я вам сюрприз зроблю невеличкий.
Якийсь.
Невеличкий.
Ну що?
Стойте хвилиночку, добре? Я хочу вам отак на смаколики. Беріть, от, беріть, беріть, не стісняйтесь.
Да, ні, ну мені незручно.
Та чого незручно, беріть, купите, щоб наступного разу було у вас що в тачечку класти, добре?
Ну, добре.
Приємно було з вами познайомитись.
Подождіть, я зніму рукави. Ой!
Підійму.
Рукавиці не треба.
Не, не надо. Тримайте, то ваш.
Дякую, дай Бог вам здоров'я, щоб скоріше мир настав.
Все для цього робимо і будемо робити.
Ой, хоч би скоріше.
Бережіть себе, радий, радий, що...
Да, я бережу, а ви себе бережіть на них.
Чого ви плачете? Так, переставайте, що ви це починаєте?
Да.
Все буде добре. Все, щасливенько.
І вам дякую, дай Бог вам здоров'я саме головне.
Пока. І вам, і вам, і вам. Пока-пока. Все, щасливо. Пока-пока. Друзі, ну не можу я повз проїжджати, побачив цю бабусечку, розвернувся через дві сплошні, догнав, невеличкий сюрприз зробив. Робіть добрі справи, друзі, це надихає, ну я отримую величезне задоволення. Всім привіт.